Усім привіт! Сьогодні у нас із вами рубрика, яку ви дуже любите, це огляд процесу реалізації, тобто процесу ремонту. Сьогодні ми приїхали на квартиру, яка знаходиться на дуже класній вулиці у самому серці нашої столиці. Це вулиця Рейтарська. Це дуже модна вулиця, дуже гарна і мальовнича. Квартира невелика, лише 45 квадратних метрів, але тут так багато деталей і рішень, які роблять цей проєкт незвичним і цікавим. Це той проєкт, який виглядає досить лаконічно, але тут дуже багато складних вузлів та примикань, яких не видно одразу на візуалізаціях, але вони будуть цікаві кожному. Я люблю робити огляд ремонту майже у кінці, коли вже йде процес монтажу корпусних меблів, тому що у такому випадку картина майже повністю вже вимальовується. Тобто тут ще нема диванів, крісел, стільців, столів, але ви вже можете подивитися об'єм і наскільки збігається проект із реалізацією. Перш за все, хочеться сказати, що ремонт у старому фонді – це ще те випробування, тому що мало того, що потрібно постійно стежити, щоб процес реалізації збігався з проектом і контролювати усіх підрядників, тут потрібно замінювати було майже всі комунікації, стояки, батареї, труби газові переварювати. Так, окрім цього, тут ще й нема ліфту, і потрібно було усі матеріали заносити на четвертий поверх пішки. А тут четвертий поверх – це не типовий поверх, тому що тут висота стель 3 метри. При демонтажі у старому фонді, звісно, набагато більше сміття, ніж у новобудовах. Але окрім будівельного сміття, у нас виявилась сильна кривизна стін, різний рівень перекриття стелі та цілий бутерброд з різних матеріалів покриття підлоги, навіть старий паркет відкопали, але без можливості реставрування, на жаль. Найнеочікуванішим сюрпризом був каналізаційний стояк у санвузлі, який при демонтажі стін опинився майже посеред ванної кімнати, тому що попередній власник його переварював і нам довелося з ним намучитись. Якщо ви робите капітальний ремонт у старому фонді, у будинку, якому більше 50 років, то обов'язково треба міняти каналізаційний стояк, який зазвичай знаходиться у жахливому стані. Також у цій квартирі ми переварювали труби до батарей, щоб було правильне водопостачання і сховати їх у стіну, як зараз робиться у всіх новобудовах. Для усіх цих маніпуляцій запрошували місцевого сантехніка, який і переварив нам усі труби. На кухні газова труба була прямо над робочою поверхнею, тому її також переварили, але не вбудовували у стіну, бо це проти пожежної безпеки. Мені здається, що даремно зашивають маленькі газові труби, які в діаметрі менше ніж 10 см, часто їх зашивають окремим меблевим коробом, який виглядає набагато більш громіздко, ніж якщо б ця труба була залишити її у спокої, перенести її у місце, яке буде не таке помітне, і пофарбувати її у колір стін.
Розкажу про планування. Нагадаю, що площа квартири 45 квадратних метрів і її планування доволі стандартне для квартир такого типу. Тут є одна велика кімната, яку теоретично можна розділити на дві, але це буде дві маленькі вузькі кімнати, що замовники навіть не розглядали. Це молода прогресивна пара, які є представниками творчих професій, і вони розбираються в мистецтві, архітектурі, часто були в Європі та люблять просторі приміщення. Саме тому вони прийшли із запитом на маленьку спальню, яка буде відділена від вітальні легкою перегородкою. Вони хотіли отримати суцільне приміщення, але щоб була можливість усамітнитись у разі паралельних робочих дзвінків або гостей. Покажу ще варіанти планувань, які ми пропонували, бо завжди хочемо вижати максимум з будь-якої площі і пропонуємо різні варіанти замовникам. У перших плануваннях ми пропонували розділити цю кімнату на дві, але зробити перегородку між ними дуже легкою і частково скляною. Але замовники навідріз відмовились від розділення і хотіли отримати меншу спальню і виділити більше площі для вітальні, у яку перемістити робочу зону. На наступних плануваннях вже видно, наскільки маленька площа спальні. Якщо ви думаєте, що відстань від ліжка до стіни замаленька для проходу, то ви абсолютно праві. Доступ до ліжка з двох сторін між стіною. Передбачалося, що двері спальні будуть переважно відкриті і замовникам хотілося, щоб був доступ з двох сторін. Тут же у спальні розмістили головну зону для зберігання речей. Це величезна шафа, вхід до якої через розсувну перегородку, яка ховається в стіні. Перегородка – це одна з найскладніших деталей усього цього ремонту. На етапі проєкту ми обирали різні варіанти, але узгодили рівні мінімалістичні двері у колір стін, які ховаються у нішу в стіні. Щоб отримати ось такий мінімалістичний результат, треба було до міліметра, я не жартую, вирахувати ширину отвору, у який заїжджають ці двері. І найскладнішим було донести важливість кожного міліметру до будівельної бригади, бо якщо оцей отвір буде на 2-3 міліметри менше, то двері туди просто не помістяться. Адже проєм по ширині 80 см, і двері треба було вставляти у цю щілину під кутом, просто уявіть, яка це ювелірна робота. Наша дизайнерка Олена, яка вела авторський нагляд, провела колосальну роботу з підрядниками і будівельниками, щоб отримати такий результат. Ще одна складність з цими дверима, що вони по висоті 3 метри. І згадуємо, що ліфта немає, тому їх несли вручну на четвертий поверх. 3-метрові двері пішки, уявіть. Знаючи, скільки сил та часу покладено на цей елемент, то це просто витвір мистецтва. А виглядає, наче що тут складного, правда?
Шафа зі спальні плавно переходить у господарську шафу у вітальні. Тут є і відділ для верхнього одягу та взуття, і господарський блок з вбудованою прасувальною дошкою, місцем для пилососу, сушки для речей та додатковим зберіганням. Вийшла дуже функціональна шафа. Розміщення радіаторів і батарей – це завжди головоломка при проєктуванні, а у маленьких приміщеннях це ще складніше, бо ми намагаємось завжди приховати такі технічні деталі, щоб вони не відволікали від гарних меблів та освітлення. Тут доволі складно було розрахувати коефіцієнт корисної дії радіатора, щоб його вистачило на таку велику кімнату ще й у старому будинку. Радіатор приховали за шторою, щоб він не привертав до себе уваги. Кондиціонер розмістили у господарській шафі над проходом у коридор. Дверцята розпашні наверх до стелі, і у місяці спеки можна їх відкривати і користуватись кондиціонером. Ми навмисно не робили якихось решіток, щоб зберегти цілісність шафи. Як би нам не хотілося лишити кожен сантиметр висоти, але все ж мали зашити стелю гіпсокартоном, щоб вирівняти площину і приховати комунікації. У головній кімнаті зберегли висоту 3 метри, а у інших приміщеннях саме через незручно розташований стояк прийшлось робити опуск трошки більшим. Тут ми експериментували з покриттям стін, звичайно, з дозволу замовників, бо нам хотілося додати стінам та стелі фактури, тому використали чорнову шпаклівку, а потім пофарбували миючою фарбою. Таким чином ми отримали і доволі зносостійкий фініш, і текстуру, яка додає життя цьому проекту. Також це суттєве здешевшення бюджету, але варто пам'ятати, що варіація цих мазків шпаклівкою може бути дуже різною, і у нас постійно був пильний нагляд за кожним метром стін та стелі. До речі, щодо кольору стін та фарби. Балкон також зазнав корінних змін і тепер красується відкритими перилами. Ми постійно пропагандуємо розклення балконів у їх початковий легкий стан, що дозволяє користуватись їм по призначенню, а не зберігати увесь мотлох, який треба віднести у комору. Тут це доречно ще й тому, що вулиця Рейтарська дуже мальовнича та повільна. Тут буде приємно пити чай, проводити вечори з друзями або просто дихати свіжим повітрям. Старі перила ми замінили на нові по старому зразку, але зробили трохи вищі для безпеки. Зробили гідроізоляцію на балконі та підмазали усі тріщини. Кухня знаходиться у протилежній частині квартири. Вона маленька по площі, усього 6,8 квадратних метрів, але, звичайно, тут хотілося розмістити і достатньо зберігання, і техніку, і робочу поверхню, і обідній стіл зі стільцями. Але навіть з таким великим списком побажань на цій крихітній кухні не хотілося робити масивних верхніх шаф, тому ми спроектували верхню шафу тільки під витяжку та відкриту полицю для посуду.
Щоб збільшити площу робочої поверхні, зробили її глибшою на 10 см, ніж стандартні стільниці по 60. Нам навіть вдалося розмістити мініатюрну посудомийну машину біля духової шафи. Розмістили ми її так низько, щоб зберегти єдину лінію, на якій йде духовка. Якщо б розмістили вище, то тоді б шафи для зберігання були б занизько, що більш критично, ніж посудомийка. Ліворуч від робочої поверхні знаходиться пенал, у якому вмонтований холодильник і ще відділ для зберігання. По-перше, чисто візуально, якщо у пенал вбудований лише холодильник, то по пропорціям це виглядає не дуже. Робіть або два сегменти у пеналі по 60 см, або, як у нас тут, 90. Так виглядає більш гармонійно з точки зору золотого перетину, де важливим є співвідношення висоти і ширини. Тут же у нас це як секція для додаткового зберігання. Під полицею є підсвітка для робочої стільниці. Санвузол знаходиться по центру квартири одразу напроти входу. І щоб зробити його не таким громістким, зробили зверху скляну перегородку, і так уся ця конструкція виглядає більш легкою і декоративною. Скляна перегородка між санвузлом і кухнею також має свої особливості та ювелірність. Висота, з якої розпочинається скляна частина перегородки, обумовлена висотою проєму між коридором та вітальнею. Над проємом знаходиться несуща балка, тому ми ніяк не можемо її перенести або демонтувати, тому відштовхуємося від її висоти. Тобто скляна перегородка розпочинається з висоти балки, а закінчується стиком з шафою, де розміщений холодильник. Я постійно розповідаю про монолітність і зв'язок усього в інтер'єрі, і ось такі деталі нас дуже тішать. Коли пересічна людина може й не помітити, що ця лінія розпочалася ще у вітальні з висоти верхньої перемички на дерев'яних дверях, а закінчилася у кухні, пройшовши по усім стінам у вигляді стиків та дверцят. Ми знаємо, що усі деталі важливі, і мозок усе це зчитує як гармонію. Цю перегородку мають поставити вже на цьому тижні, і ми дуже сподіваємося, що усе вийде, усі вузли зійдуться і зістикуються усі поверхні так, як ми це спроєктували. Ще одним з найскладніших елементів у проєкті був увесь санвузол. Площа санвузла усього 2,3 квадратних метри. І розмістити хочеться знову ж таки максимум душову, пральну машину, бойлер, рушникосушарку, а ще достатньо зберігання. Санвузол маленький, тому не хотілося дробити його ще й стиками плитки, тому обрали оздобити і стіну, і підлоги мікроцементом одного кольору.
Однаковий матеріал візуально робить наше приміщення більшим, колір довго обирали за допомогою зразків і результатом дуже задоволені. Змішувачі обрали дуже гарні, у фініші брашованої нержавійки, душова система, гігієнічний душ, змішувач на раковині та навіть клавіша змиву – усе у одному матеріалі, що дуже здорожчує фінальний вид. Посилання на змішувачі шукайте у описі під відео. Після вирівнювання усіх стін ми зрозуміли, що місця лишається ще менше, ніж було заплановано у проєкті, тому ми вирішили лишити душ просторішим, а у шафу поруч поставити вужчу пральну машинку і бойлер над нею. Ми використали кожен сантиметр функціонально і спроєктували меблеву конструкцію навколо інсталяції. Тумба під умивальник доволі вмістка, на фасадах буде шпонований МДФ, який круто поєднається з мікроцементом. Ще додаткові полиці для зберігання будуть у шафі з пралкою та бойлером. Ось такий докладно вийшов огляд цієї мініатюрної квартирки, яку запросто можна відправляти на YouTube канал Never Too Small. Якщо ви не бачили, я вам раджу переглянути. Мені дуже подобається цей проект. Тут просто хірургічна реалізація складних вузлів і неймовірна функціональність, причому кожне приміщення не виглядає заставленим і тісним. Пишіть у коментарях, чи робити огляд на цей завершений проект, бо замовники зовсім скоро вже сюди переїдуть, і ми будемо сильно їх просити, щоб вони пустили нас познімати. На цьому це все. Бережіть себе і побачимось.